Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні будемо готувати їжу. Ну що, повелись? Ні, ми будемо перемішувати мій макіяж. Дивіться, в цих двох тарілочках знаходяться ось такі от бумажечки. Не знаю, бачите? Ні? Бачите. Ось, в одній із них знаходяться частини обличчя, а в одній продукти. Як ви зрозуміли, ми будемо міксувати мій макіяж, я буду доставати там з частин продуктів, ой, з частин е, обличчя і продукти. І вони, коротше, там вилиці там. На вилиці будемо наносити, наприклад, туш. Там, не знаю, на губи будемо підводку наносити. Щось типу такого. Я думаю, ви зрозуміли. Ну, впродовж відео побачите, як це все буде відбуватися. Я не знаю, що буде у нас в якості тональної основи. Може, повезе і у нас випаде тональна основа на обличчя. Поїхали, я боюся вже.
Okay, let's go.
Мені, чесно, вже страшно, це таке перший раз. Ну, давайте достану частину обличчя. Ось, дивіться, я достаю, достаю це, достаю продукт. У мене в кожному по дванадцять штучок. Олівець для брів. Окей. Щоки. Ну, десь сюди я маю так от на всі щоки нанести олівець для брів. Ну, вона просто навіть, ну, хоча ні, наноситься, наноситься, але дуже погано. Я, я навіть не знаю, як я буду наносити. Блін, я просто, просто царапаю себе. Коротше, ось я нанесла, давайте на цю. Блін, дійсно, аж мені аж боляче. Мене ж обличчя стає аж червоним. Все одно видно, що, типу, якась фігня. Тут, звісно, так сильно видно. Давайте сюди більш нанесемо. Поїхали далі. Частини, продукти. Мішаю. І одразу два достаю. Ось. Під очима. Окей. Олівець для губ. Блін, у мене щось тільки олівці. Олівець для губ під очима. Як вам такий консилер? Вау. Я, я просто в шоці. Давайте нанесемо оце від Glambee в сто одинадцятому відтінку. Поки я, типу, ну не знаю, нормально. Якщо можна, ще тональник може попадеться на обличчя нам, я надіюсь на це, і він це все перекриє. Ну, це хоча б м'якше буде. Давайте трошки так наношу. І пензликом тим самим так трошки може розподілити. Ні, в мене реально... Дівчата, якщо хтось хоче зробити собі синячки, беремо якийсь рожевий олівчик і робимо. Я коли собі синяки робила тільки синіми там тінями і тому такі, ну, і тому подібне. А тут, дивіться, які синячки можна намалювати рожевим олівцем. Блін, больно, воно прям роздирає. У нас дуже якось швидко, да, все йде? Вії. Сейчас буде капець, ребят. Боже.
Як мені це зробити? Хайлайтер на вії. Бачила відео це у багатьох дівчатах, але не було такого трешака. У мене взагалі треш якийсь іде. Хайлайтер на вії. Беру Патрісія Ладо. Ладно. Наносимо сюди. А може навіть так втикнуть. Ні, давайте краще сюди нанесу. Ні, воно, кстати, фарбує. Я ще такий треш не робила на своєму каналі. Ну, взагалі це майже не видно. Воно трошки таке біленьке стало. Є відчуття, наче я просто захворіла. І далі поїхали. Достаю два, два маленьких. Румяна. Ладно, це ще не знаю, ну, це не так страшно, да? Так що на губи, там, на ніс, на ще щось. Очі. Ладно, це єдине, що я рахую. Я ж то забула. У мене ж там тіні на повіки, тобто це повіка, а очі я, типу, мала на увазі, типу, слизова, або, типу, ця штучка. Отак. Ну, ладно, будемо малювати стрілку румянами, окей. Окей, ще, ну, типу, серйозно, ще нормас. Оці достану, вони темненькі, вони якраз підійдуть. Боже, я... мені так щось незручне на віях. І приступаємо далі. Ну, треш, по-моєму, треш.
У вас э, там сидит сущность в виде гномика.
Боже, мені щось таке, знаєте, ну, дійсно не дуже зручно з цими очима, воно щось таке, наче дубове стало. Скроні, це типу сюди. Пудра. Ну, ще ладно, вона нічого не зробить, я взяла собі пуховочку. Плюс хочу пудру нанести. Ну, нормально, це взагалі нічого такого. Так, і сюди наносимо. Беремо. Обличчя. Ребят. Я вже боюсь. Контурінг! Йоп пересетем.
Я хоч німецьку мову изучав, но я сам розумію, що там не сікабло.
Ну, я візьму топ-фейс, но в мене вибору немає. Я від Шарлотти точно брати не буду. Ну, це, знаєте, типу, ну, є такі, типу, тональні основи, які в стіку, да, йдуть.
Ой, моё.
Нету, а так все. Ой, летіли дикі гуси.
Чесно, я просто настільки реагую на це все так от дивно, бо я ні разу такого щось подібного не робила. Да, я могла і змазюкати на себе просто косметику і все. Але ну, ну не так. Ну, I'm sorry, я не наносила хайлайтер на вії. Ну, така у нас солярій. Підержа, підерж, підер, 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 підержали, під, педер, передерж, а, передерж, <laughs> передержали сала- солярій, тільки обично загоріло, це не нічого не загоріло, нормально. Окей. Окей. Все, так, достали. Губи. Окей. Мені здається, що саме жорстке було тільки в початку. Зараз буде все норм. Тоналка. Ну, чого ти раніше не випила? Не вип... не випала. Ой-ой-ой, как я это все люблю. Я попробувала тільки що тоналку на смак, вона така несмачна, вона така якась... Вона якась така спіртом. Фу, у мене смак досі залишається. Так, беру якусь велику і якусь з волосом маленьку. А що робить підводка в частині обличчя? Брови. Так, окей, брови. І підводка знову, окей. Брови з підводкою. Окей, я ще це все розумію. Типу, це знаєте, як маркер просто коричневий. Треба просто, що це просто маркер. І я просто малюю. Йо-моє!
Господи, допоможи.
По-перше, я схожа на собаку тут з бровами. Це перше. По-друге, я схожа на малолетку. Ну, як не. Ладно, не малолетку, це якось оскорбительно. Короче, девочка, девочку, яка так фарбувалась в школу колись у дві тисячі шістнадцятому. Ребята. <laughs> Як? Я не можу, просто я зараз просто не можу. А, до речі, в мене новий манікюр. Ребята, оцініть. Клас, да? Контур губ. Я боюсь, походу туш. А повіки! Ну опять якась вот, опять все спуталось.
Це ти попав? Пизда тобі, блядь.
От раз, два. Повіки. Окей. От, дивіться, якщо щось. Тарарарам, тарам, помада. Коротше, думаю, оцю. Ну, я не знаю, це олівець може чи ні? Ні, це lipstick. Це lipstick Ryan. Ось. Будемо брати таку. Вона фіолетова якраз. Під стрілочки наші буде зашибісь.
Ребят, ну, записуємося на макияж. Ну, всіх записую, да, только заранее пишите, чтобы я вас это... Три бумажечки и там, и там. Консилер. И на губы, наверное, да? Будет комбо у нас. Контур губ, я так и знала, ребят. Сейчас записываемся на карты Таро, ребят, погадаю. И на ручки погадаю, все будет хорошо. Не, ну, кстати, я прям похожа, знаете, на эту якусь гадалку.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Разнообразие візьмемо трошки темний консилер. Ё-моё, у нас же все контур губ. I'm sorry. Дійсно, я дуже вибачаюся, я щось взагалі не подумала, що у нас контур якби губ. Но все одно воно ніяк не повлияло на це. Ще біліші вони стали. Достаємо. Вилиці. Мені от цікаво, що ви... Тіні, мабуть, тіні. Тіні. Щось... Ні, я говорю, я гадалка. гадалка. Це цю. Мы сейчас вообще схитрим. Ребят, схитрим мы. Мы сейчас схитрим, вообще буде зашибенно. Мы сейчас вот возьмем эти два коричневых оттеночка і зробимо собі такий скульптор, що вообще. Це я не тільки що поставила пляму. Ладно. А як? Ну, а пудри немає, ну як? Ой! Ой-ой-ой! Нам ж тільки на вилиці, я забула. О, ребят, а що на нос? Туш! Туш у нас буде на нос, понятно. Спасибки. Ніс. Ну, а що у нас ще туш? Все. І туш. Ну що, я навіть заморачиваюсь. Сейчас я не буду. Ні, ну тепер я точно на гадалку похожа. І все. Ось у нас всі бумажки. У нас макіяж вийшов. Знаєте, я якби думала, що у них гірше буде. Я не думала, що у мене. Ну, у мене зараз було все нормально. Тільки бомбоні, все буде окей. Як виявилось. Записуємося, записуємося. Гадалка погадає. Дай ручку, ручку, ручку.
Угу, да, тут вот эта вот линия означает а, це е, гроші, сім'я, буде дві дитини, буде дві дитини. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. І як вам взагалі це відео сподобалось, напишіть комент, будь ласка. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю, всім па-па. Малыш. Все, пока.